Привіт, діти! Сьогодні будемо з вами грати на незвичній ударній установці. Ось вона. Це відерця, яке я знайшла у себе на кухні, де зберігаються цукор, сіль, гірчиця, сода та борошно. Вони імітують барабани. Це великий барабан, а це маленький барабан. У великого барабана один удар, а у маленьких по два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Робимо перехід. По два удари на кожний барабан. Так, дуже добре. Перехід. Розводимо ручки. Перехід. Розводимо ручки. Ще перехід робимо. Дуже добре. Тепер зіграємо з Андрієм Хливнюком, який співає пісеньку «Червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ось така у нас получається пісенька. Зіграємо всю пісеньку у другому відео. До побачення!